Друзі, всім доброго придоброго ранку. Яке сонечко нас сьогодні зустрічає. Ярке-ярке. Але був заморозок. На трава воно біла, дивіться. Так що не зря я все повкривала і розсаду занесла у хату. Зараз у нас плюс три. Але день обіцяє бути дуже гарним. Зараз випущу курочок. Да? Виходимо. Виходимо. Давайте, давайте, побігли. Побігли, побігли, побігли. Побігли до кормушки. Побігли, там у них і картопелька, і зерно, і бурячок, і що ти хоті. Я їм зробила. Зараз водички принесу, бо водичка пришерхла. От. Так що, друзі, такі справи. На дворі так ще холодненько. Ну нічого, зато тихо. Вітру немає. Тюльпанчики знову наші трошки прилягли. Коли він уже перестане цей заморозок давити, да що холодно, холодно труситься. Дивіться, друзі, труситься, сидить. Замерз, чи що? Замерз, на сонце вилазь. Нагрійся, бігай воно кругом. Бігай. Так, і тут тюльпанчики поопускали, є свої вушка. Ой, упав і гіацинт. Та що ж таке, зломився чи що? Мабуть, від морозу. А, да, переломився, друзі. Переломилися гіацинти, видно, від морозу. Ой же ж пахнуть, ой же ж пахнуть. І той, і той переломився. А може тут бігали якісь коти, попереломлювали. От жалко, ну цей стоїть. А синій і розовий попереломлювали. І дивіться, ще ж він квітне. Ой, пахне. Щось переломило, або може від морозу, не знаю. Шкода. Ну, що ж ти зробиш? От. А палки, що я повтикала, де подсніжники вирвала воно от цієї з дерева, а вони воно пускають зелень. <laughs> Ой. Ну, нехай стирчать поки що, бо я буду садити пізніше квіти, щоб не повирубувала ті подсніжники. Ну, а поки що це ж тюльпанчики бідні. Скільки їх уже буде цей мороз давити. Шкода прямо мені їх цей рік.
Так що такі справи. Ну, добре. Пішла я курям води наберу у ласуні, буду кекса кормити, ласуню, бо невдобно мені з телефоном у руках. Друзі, всіх вітаю з вербною неділею. Пташки воно співають, так гарно на дворі, тихо, спокійне небо, чисте, чисте, друзі. Ніде немає і облачка. Ніде. Сонечко вже високо, таке гарне. Нічого, зараз воно підніметься і буде тепло вдень, да? Кексик, тоді пізніше винесу розсаду. Ой, друзі, так гарно на дворі, голуби співають, гукають. І оце ми були на помінках сьогодні наших друзей і вспоминали, що в прошлому році вже вовсю цвіли тюльпани. Бо я знаю, що ми поїхали на похорон, і я повезла, нарізала багато тюльпанів. От. А цей рік, бачите, холодно було, і тюльпани ще не цвітуть. Ну, слава Богу, на дворі хоч, ну, относительно тепло, дуже гарно. Вітерок, звісно, трошки такий чувствується свіженький. Ну, тепло, можна сказати, що тепло. От ростюшки свої я вже винесла. Це я тут у мене в вітрині трошки дирочка, та я на ніч затуляю. Куча мокрих перчаток. От, треба сушити, бо як була непогода, то перчатки понамокали робочі. От. Ну, а мої ростіння зараз закрию вітрину. О, тихо, не падать. От. Не знаю, буде толк з цих ростінь чи не буде. Коровка лежить. Піду курей накормлю, позабираю яйця, друзі. Отакий сьогодні день. Слоняюся з ву- з угла в угол. Зараз піду щось чоловікові приготую, бо я приїхала з обіду, довго там була, бо ми сиділи довгенько. І цей е, риб, рибки йому приготую. О, та й треба до свекрухи сходити, що вона там. Там жіночка передала свяченої верби та однесу їй, буде задоволена вона. Так, друзі, йду несу бабусі свячену вербу. Зараз її поб'ю. <laughs> Бо в нас, я не знаю, як у вас, а в нас оце ж так е, б'єш вербою, ну, понятно, що потихеньку. І кажеш, ні, я б'ю, верба б'є. Ну і бажаєш усього здоров'я і всього. Так що такі, друзі, справи. От, така травка вже геть зеленіє. Прямо за два дні геть зазеленіло.
Тепленько стало, я вже ось навіть в кофті йду, не в куртці. Друзі, у нас більше десяти градусів сьогодні в день було. Вітерок такий легенький, легенький. Вишні воно почали, скоро розпустяться. Так. Так, друзі, йду назад від бабусі. Сходила в погріб, принесла їй картоплі, бурячка, вона хоче завтра борщ варити. Ой, оце піду до неї. І всіда ми з нею як насміємося. <laughs> Вона така чудна. Щось як в чудо, як в чудо. О, і сьогодні те саме. Та нареготалися з нею. Вона мені які новості знає, я їй які новості знаю. І так і побалакаємо. Ой, друзі, іду, вже всі калюжі в нас повисихали. Вітер повисушував. Кажу, завтра піду щось може на город садити, попробую. Якщо не буде мокро сильно, то піду зелень сіяти вже. Все почну садити. І тиканку, цибулю, бо в нас до кінця тижня обіцяють двадцять градусів тепла, друзі. Ой, нас сьогодні так голуби гугукають. Прямо воно повно їх літає, повно. <clears throat> Ну, йде і біла. Значить, все, всі сходяться. Зараз зажену їх, прийдуть до цих. Посидю, пожду, поки прийдуть. А вітер все одно, друзі, холодний. Ще нема такого тепла. Так що такі справи. Ну, днем було дуже хорошо, замечательно. Давайте, давайте, сходьтеся. Все, біжить, біжить, біжить. А цей молодець, працює, петушок. О, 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 і біла біжить, біла біжить. Все, тут ще треба з угла піти чорну загнати. І все, хай попасуться трошки. Пожду, поки попасуться, бо щось почався у них жор. Клюють, клюють травичку. Так що, друзі, от. Так, ну ось і вербна неділя вже закінчується. Завтра почнеться білий тиждень. Треба вже будемо готуватися до Великодня. Воно, чужий кіт десь поліз на горіще по лісниці. Якийсь такий гидкий, гидкий на цвіт. Ти куди пішов? На горіще отам сплять. Ну, хай йде, хоч мишей поганяє.
Сьогодні навіть рижик, друзі, приходив. Троє суток не було. Сьогодні прийшов і до того нявчить, і такий гидкий зробився. Оце ж шляється ж. От. Та насипала йому їсти, та він також захльоп їв. Ну, правда, і все і не виїв, бо я йому багатенько дала. <laughs> От. Ну, пішов по криші котик, пішов, пішов по криші. Ти куди пішов? Де, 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 де? Десь він там чи дирку шукає, куди залізти, а там нема. Де, де, де? Хоче туди залізти на горіще, а нема як. Там нема в нас дирочки. <laughs> Щось назад біжить, не знаю, як йому попасти. А, а, о, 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 надибав другу дирку. А, сірун. <laughs> Пішов, пішов по віранді. Ось, бачите, як сонечко світе. Заходить сонечко так гарно. Зараз стану, воно там за хатою не видно. Ось, ось я вам вийшла, покажу. Бачите, як гарно сідає сонечко. І це ж люди теж посіяли зерно кругом городу, а воно ж так заплескало, не знаю, чи взійде воно, чи вилізе. Кошмар. Таке щось наробило. Таке небо в нас, бачите, які облака. Все небо в облаках. Ну, опадів не передавали. На завтра стоїть з проясненням. А от температуру не пам'ятаю, яка. Треба зайти та й подивитися. Так, ну що, ідіть уже давайте, хватить вам уже шляться. Давайте, заходьте. Ідіть, ідіть, ідіть. Бо треба щось іти же повечерять. Це ж тепер так. Тож старалась до шести повечерять. Тепер, друзі, я не, не виходить в мене. Давайте, давайте, хватить тут землю розривати. Давайте. Бо тут у нас, друзі, колись був смітник, а ми все поприбирали, а вони риються, риються і ви, палички всякі вигрібають. Порядки наводять мені. Да? Ідіть уже сідайте, доки я вас буду чекати. Ідіть, воно вже там пішли. Давайте, кш-кш-кш. Ідіть, кш-кш-кш. Заходьте. Киша. Киша, да-да-да, покричи їх. Покричи на них. Ідіть, скажіть на місто. Киш, хвата, нагулялись уже. Наклювалися. Сьогодні щось тільки два яйця знесли. Мало. То по чотири хоч несли, а сьогодні тільки два, да? Заходьте, заходьте. Ага, вони тут ще не поклювали картоплю завтра. Як буде все добре, ще їм зварю картоплю, бо картопля ще дрібна є.
Друзі, добрий придобрий вечір. Усіх ще вітаю з е, Вербною неділею, з святом. Бажаю мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. Е, Думаю, зайду, трошки поспілкуюсь, бо сьогодні не було мені коли знімати і не було чого знімати. Бо сьогодні ж такий день, що нічого такого не робила по хазяйству. Ну як, упоралися, як завжди, таку роботу всю робили, нічого цікавого. От. Вибачте, думаю, зайду ж доснімаю. Це ж я тільки що після стріму, так ось у мене щось, чи я не знаю, чи давлення треба, наверное, поміряти, піднялося. Щось аж лицо горить. От. Та й думаю, дозапишу відео, бо якщо я завтра відео не виставлю, то ви ж будете думати, де я ділася. Все нормально. День пройшов, воду наконец-то в концов ми зробили. Трошки там в соєдиненнях прокапає, чоловік ще продивиться. А так, слава Богу, вода вже в хаті є. Оце хоч самий главний, сама головна новина, з якою я хотіла з вами сьогодні поділитися. От. Все добре. На дворі сьогодні була прекрасна погода. Дивлюся, вже скоро будуть квітнути тюльпани. В прошлому році, от тільки що на стрімі казала, що в прошлому році в, в цей день вже квітли вовсю тюльпани. От, а цей рік не було холодно, і тюльпани наші не, не, хоч, не хочуть квітнути. От. Сьогодні там чи коти, чи хто поламав, я там вам показувала мої гіацинтики. Так жалко, так шкода. Зарази такі. Завтра оце ж хочу щось іти вже садити на городі, бо там писала жіночка одна, що в них після вербної неділі три дня, мов, не роблять на городах. А ми, у нас нема такого. Ми, ну, побачу, якщо буде земля, бо в мене вже горошок зелений там всходить, я вам вже знімала там, розказувала, як пасла курей. От, так що такі справи, друзі. Ну, добре. Сьогодні таке буде невеличке відео, бо не було дуже що знімати. Кожен день одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме. Ну, будемо готуватися вже до Великодня. Це називає, це вже почнеться з завтрашнього дня білий тиждень. Ось, ну, прибирати в хатах треба, наводити порядки. І в четверг, хто в четверг, а я в суботу пекти пасочки, пиріжки будемо. А одна жіночка каже, що в чет... що тільки що на стрімі писала, друзі, я й не знала, що в четверг сильна буде молитва, що треба молитися. От. Так що, щоб ви знали. Я знаю, що чистий четверг називається. От. А іменно по церковному я не знаю, як він трактується. А ми обично в чистий четверг, це значить, треба поміняти кругом постілі, щоб було чисто. Ну, воно, навірно, не під цим смислом чистий четверг називається. А ну напишіть, може, хто із вас знає, чого він так зветься, чистий четверг. Чи він церков, в церков, по церковному якось по-другому називається? От. Бо я оцих всіх тонкощів не знаю, друзі. Ну, в общем, якось так. Ну, а вам бажаю всього самого гарного і на добраніч, солодких снів. І до завтра. Завтра настане день і будемо робити далі. І все буде добре. Пока-пока.